А скажи мені, будь ласка, у нас на днях буде святкувати Україна день народження Кобзаря. Це питання не було взагалі у нас з тобою проговорено, але мені сподобалась стаття, яку я в тебе прочитав. Есе, я пам'ятаю, есе, яке я в тебе прочитав.
Ес ес.
Я пам'ятаю, як ти мене виправляв. Скажи мені, будь ласка, ти вважаєш, що в Україні Шевченка сприймають не так, як треба, чи ти вважаєш, що все ж таки це питання кон'юнктурщини? Саме кожен, кожен час пропонує своє сприйняття Шевченка.
Я вважаю, що Шевченка непроста доля в Україні, саме дякуючи Російській імперії і Радянському Союзу, які робили все можливе, щоб перетворити людину на портрет. І що багато хто не вчитує цього Шевченка, і що багато хто намагається читати Шевченка так, як йому зручно. Що щось, що не визиває якихось сумнівів, прочитується з великим радощем, а те, що змушене, що сприймається інакше, воно, звичайно, пропускається повз вуха. Так було, до речі, і в радянський час. Шевченко справжній антиімперський поет. Справжній. І він цього ніколи в своїй творчості не приховував. І цим він відрізняється від російських поетів, адже Шевченка вчили в радянських школах практично водночас з Пушкіним і Лермонтовим. Більше того, я не знаю, чи ти пам'ятаєш, що вчили по курсу російської літератури. Шевченко був...
Шевченка?
Так, Шевченко був присутній.
Ні, я, я, вчив, я Шевченка вчив як українську, українську літературу.
Ну, ти вчився, вчився в Україні, в школі в Україні. Але якщо ти пам'ятаєш підручник по російській літературі, він був загальносоюзним.
Так.
Для п'ятого, здається, класу чи до шостого, не пам'ятаю.
Ти знаєш, я не пам'ятаю там Шевченка.
Там був, там, ну, я, ну от повір мені, там був Шевченко поруч з російськими поетами. Так, ніби це російський поет. Вони це робили. Шевченка вчили в російських школах практично як російського поета. В меншому обсязі.
Цікаво.
Ну, тому що росіянам не вистачало типу народних демократів в поезії. У них самих таких поетів в дев'ятнадцятому сторіччі майже не було, ну тільки Микола Некрасов. Їм був потрібний хтось ще в радянській, в радянській системі координат. І тому вони його включили в російську літературу. Але саме як поета, який боровся з царизмом, а не з імперією як такою. Шевченко боровся не з династією Романових, а з імперією, з її шовіністичним духом.
Але це все пропускалося повз вуха десятиріччями. Хоча, скажімо, в поемі «Кавказ» Шевченко абсолютно пророче описав не тільки минуле кавказьких війн, але й майбутнє, свідками якого ми всі стали. Якщо почитати «Кавказ», це про кавказькі війни Росії у дев'яностих роках двадцятого сторіччя. Це все ігнорувалося практично. Ненависть Шевченка до колаборації, до історичної помилки Хмельницького ігнорувалася в радянський час, ігнорується дотепер. Усвідомлення Шевченка в тому, що український, я б сказав, українському світосприйняттю, як в кожній колоніальній державі, притаманне пристосуванство до обставин, це теж абсолютно ніколи не сприймалося як доречна оцінка. Українцям був потрібний Шевченко Гайдамаків, людина, яка оспівувала повстання. Але сам Шевченко чітко говорив, що це його оповідання про минулий народний характер. Потім про це в двадцятому вже сторіччі скаже Іван Багряний в своїх «Тигроловах», яких не вчили в радянських школах, але вчать зараз. І в цьому романі теж сказано, що люди, які змушені були жити в уссурійській тайзі, українці, і полювати на тигрів, і не мати під собою начальства і російського спостерігача, тому що вони просто виявилися здатними створити собі свободу в лісі. Вони виявилися набагато більш вільними і готовими до вчинків, ніж українці в самій Україні, які змушені були пристосовуватися до обставин і боятися власної тіні. Ця лінія української літератури – магістральна лінія, не тільки шевченківська, але Шевченком розпочата. Вона завжди переважною більшістю українців ігнорувалася як незрозуміло. І це величезна проблема. Я вже не кажу про інше, про те, що і в українській культурі, і в українській політиці часом виробилася ідея оповідання про мудрість народу, який один тільки знає, як треба жити. І це найбільш, да, і це найбільш небезпечний стиль спілкування з людьми, який можна тобі уявити.
Саме тому народ так і вважає, до речі.
Мудрих народів взагалі не буває. Народи, як правило, не дуже усвідомлюють, в якому стані вони знаходяться. З людьми потрібно працювати, потрібно займатися їхнім розвитком, їхньою освітою, їхнім почуттям самоповаги. Це все задача культури і політики. І Шевченко саме це і робив. За великим рахунком, це ж неймовірна історія, коли одна людина одні, з просто збіркою віршів змінила менталітет величезної кількості своїх співвітчизників, зробила з них українців. Саме тому, що жорстко з ними розмовляла, чесно, без, без е, компліментів.
Ну, я завжди розчаровувався тим, що не кожен має таку сміливість.
Ну так, так, так.
І за великим рахунком, саме це ж, це ж жертва життя. Шевченко помер молодою людиною, саме тому, що він був готовий до такого спілкування. А хто ще був готовий? Навіть ми не готові.
Цікаво, хто скаже ще за шмать гнилої ковбаси, ви мать і мати рідну продаси. А це, до речі, в нього багато є.
Ну, багато всього цього є.
Ні, я не сперечаюсь, я кажу про інше. А для багатьох, мені, до речі, нещодавно одна людина каже, ти можеш людям не казати, що вони дов... <clears throat> Я кажу, дивись, я кажу те, що є. Я розумним кажу, що вони розумні, а кажу, що вони такі. Він каже, тоді ти не отримуєш політичних преференцій. Я кажу, а я не хочу. Я не хочу цього. І оце людей, до речі, дратує, і е, вони не розуміють, а як так? Ну, тому що треба зрозуміти, що хто ставить на меті. І ти знаєш, мені б дуже хотілося, щоб у нас більше людей прочитали щоденники е, Шевченка. До речі, вони російською мовою. Багато хто цього не знає, але щоденники дуже цікаві, і писав він для себе їх. Хоча я розумів, що цензори будуть їх читати. Ну, в будь-якому випадку, сподіваюся, що питання книжок ми обговоримо якось в іншій програмі. І про книжки ми теж поговоримо. А сьогодні я хочу подякувати тобі, що ти знайшов час, можливості і поділився своїми думками. Дякую тобі і до нових зустрічей. Па-па.
Всього найкращого.